Всім привіт! Ми на дачі. Майже тиждень не були тут, бо були зливи, заливало так, що, на жаль, дощик це добре, але він нещадний до цибулькових квітів. Мені дуже шкода, їх так потріпало. Дивіться, ну, вони вже відквітають, але все одно їх так побило. Мені здається, вони б ще б квітли, але після такого дощу, на жаль, вони не квітнуть так довго, як хотілося б. Дивіться, скільки в мене тут тюльпанів. Бачите, я замовляла ось ці три кущика. Один, то щось вилізло непонятне, два і три. Це ці три кущика я замовила в інстаграмі Господар.нет. Це не реклама. Заплатила я з доставкою, якщо я не помиляюсь, чотириста вісімдесят гривень. Тут цибулини були дванадцять плюс, я не знаю, що це, мабуть, розмір. І замовляла кожного по п'ять цибулин. Тут в мене вийшло, дивіться, п'ять квітів, шість, сім квітів. Тут взагалі я нарахувала дев'ять квітів. А тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десятий там бутон, одинадцять. <laughs> Двічі більше виросла. Це я осінню посадила в такі круглі пластмасові форми спеціально для тюльпанчиків. Також, коли я приїхала на дачу, я дуже злякалася. Я думала, що в нас тут хтось вже коперсався, так сказати. <laughs> От дивіться, дивіться, що відбулося. Я, чесно кажучи, дуже злякалася. Ох, мій прут просто виліз на гору. Я думала, що хтось хотів його вже викопати, дістати, та хтось його злякав і він втік. <laughs> Це в мене така фантазія, але чоловік каже, що це був настільки сильний дощ, а води в ньому не було, і ця злива, вона просто виштовхнула його на гору. До речі, у нас знову немає світла, у сусідів знову <laughs> працює генератор. Дивіться ці, ось ці також вони найперші розквітли, і до сих пір вони стоять, ну, прям взагалі молодці.
Щось не виживає в мене. Наприклад, ось ця квітка, я казала, це мені якось писали, я забула вже безвре... безвременник, в общем, как-то так. А он, бачите, загниває. Щось, щось не хватає йому. Гіацинтові боби, боби також щось після дощу взагалі на них без сліз не глянеш. Ну нічого, вже зато мускарі ще квітнуть гарні. Так, в мене ось армерія скоро вже розквітне. До речі, цей арабіс, виявляється, якийсь ще і он, у мене другий кущик махровий. Незвичний якийсь махровий. А ось, гляньте, перша квіточка. М-м-м, клас, яка вона гарна, манюнька. Флокс. Бачите, це в мене такий фіолетовий флокс. А є ось там, зараз, зараз покажу, бачите, отам, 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 отам рожевий в мене флокс. Ось. Ці рожеві тюльпани, боже, така катінка, наче здається. Просто вау. Ще з цієї сторони щось, які ще тюльпани, це я буду сьогодні помічати. Сьогодні, до речі, взяла, подивилася лайфхак, хто не хоче викопувати, можна взяти чорний, взяти маркер чорний і на листячку написати, який е, колір. А потім вже коли відквітне, тоді викопати. Малий на горі займається уроками. Ось вже аліум на бутончиках. Так. Ось аліум. Це в мене шалфей відійшов. Петрушка. <laughs> Салат. І ось дивіться, ця композиція, яка мені також дуже подобається. Зараз я перейду. Які квітки стали біло-фіолетові. А спочатку вони були кремові. І також раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, там дев'ять, десять. Ну, взагалі. Це, ці я заказувала вже тюльпани в флоріумі. Але я заказувала ще третій сорт. Хоча, хоча, дивіться, це, можливо, цей третій сорт, який я не можу знайти.
Я заказувала такі оторочені тюльпанчики фіолетові. І так, це вони. Я вже хотіла на них, так сказати, наговорити. Бо в мене там в горщиках глиняних помаранчеві. І я не можу згадати, де я їх замовляла. Ну, добре. Ось мої лютики. Я думала, вони після зливи не виживуть, хоча навпаки підросли. Та хай ростуть. Підемо далі, подивимося, що тут після зливи м'ята піднялася добре. Тюльпани вже червоні все. На жаль, така краса. Помідорки мої стоять. Я дуже за них переживала, але, дякувати Богові, все на місці. Мої помідорчики. Чоловік мені тут робить ще доріжки. Ось, сьогодні також зранку заїжджали на базар. Зараз вам розкажу, що купила. Бабусі купила одну брунеру, хочу посадити під грушею. Потім купила ой, гейхера, така лимонна, п'ятдесят гривень, а це сорок гривень. Два базиліка купила по дванадцять гривень. Потім це, якщо не помиляюсь, дивіться, яка гарна віола, така біла фіолетова і ось така. Це я докупила ще полуницю. Тут одинадцять кущиків, п'ятдесят гривень. Бо в мене та, що не відійшла, я їй дала шанс, але вона так і не хоче рости далі. І докупила ще п'ять баклажанів по дванадцять гривень. І якийсь сорт помідорів, сказали, що краще, ніж санька, по десять гривень. Ну, ось такі були зранку у нас закупи. Сьогодні багато роботи. Тепличка. Потрібно ще помітити всі тюльпани, висадити, висадити все, що купилося. Я вже газон підсіяла, ще трошки там залишалося насіння. Ось така краса. От. Тут на, я отут от посадила вдоль доріжки вздовж чорнобривці, вже трішки, бачите, з'являються маленькі. Ось так. І, до речі, у нас картоплю, яку ми садили, садили раніше за всіх. Бачите, глянь, тут з'явилося ось, ось, ну, трішки вже показується. До тієї палички, що там, тут вже трішки вона з'являється. Ось так. Звісно, гарно, дуже зелене все.
Після дощика дуже гарно все росте. Коли сам поливаєш, то воно не таке. А от коли дощ, то, звісно, все дуже гарно росте. Ну, пішла я, трішки попрацюю. Дивіться, які ще в мене розквітли в горщику ось в цьому тюльпанчики. Ці вже відквітли. А ось тут таких три гарнюні цікаві, як зірочки. <laughs> Класні. Ну, ці два горщики я обіцяла подарити своїй мамі, тобто мамі чоловіка мого. Ось такі гарнюнькі. У мене так багато дуже помаранчевих, червоних, тому їх передарю. Дивіться, що я тут знайшла. Які гарні. Да, вони мені нагадують якісь зірочки. Тут жовті такі, бачите, а зовні рожеві. Але це все одно не те, що я заказувала. Скоріше за всього, це пересорт. І ось дивіться, які ці взагалі так відкрилися гарно. Клас. Такі біленькі. А тут, он, бачите, як цікаво. Такі один рожевий, другий блідий пелюсток. Хм. Вже яка ж природа все ж таки чарівна. Чарівниця. Не чарівна, а чарівниця. Такі гарні квіти нам дарує. Клас. Трішки з чоловіком потрудились, він мені допоміг тут навколо цього кола вибрати газон, перенесли його в інше місце. А тут я посадила такі три квітки. Ось, і ще знайшла мішок кори в сараї. Чоловік каже, а ось дивись, що у нас є. Я говорю, давай сюди засипай. Думала, не вистачить. Хоча ні. Трішки, ну, ще б, звісно, звісно б, трішки б можна було б. Пів мішечка. Взагалі мені ще мішка два так точно потрібно. Ну, думаю, що виходить досить гарно буде. Так, на газоні. Газон, до речі, такий зелененький став, вже яскравий. Ой.
У нас не в нас, а в сусідів все гуде цей генератор. Світла немає. Хочу ще в теплиці полити розсаду, але, на жаль, нема світла, нема води. Поставила я назад той корито, ледь-ледь. Це просто жах. Треба ще землі буде наносити та підсипати довкола. Чесно кажучи, я не думала, що таке можливо. Ось, на камні, бо не буду зараз їх складати. Потім вже, коли накидаю землі, чекаємо, коли світло дадуть та воду. Хоча не знаю, якщо не дадуть, то вже завтра буде. <laughs> Я тебе бачу. <laughs> Що там за квіточка ховається? <laughs> Так, зараз побачите, побачите, що я в теплиці зробила. Трішки посадила. Ось, так, це моя капуста. Ось посадила, замульчувала. Чоловік на тій неділі косив газон та склав. Тимофій, не пугай мене. Чоловік косив газон на тій неділі та ну, склав на гірку, а я її розібрала та попідсипала під капусту. Це в мене два баклажани та базилік посерединці. Ось і там так зробила. І новенькі сюди помідорки я посадила сюди в тепличку і замульчувала. Також в тій тепличці замульчувала. І перчик також замульчувала. О, бачите, там <laughs> тінь падає від мене. Ось так. І один баклажан тут в мене поселився. Вже сходить кущовочка така, бачите, цибулька. От. Це наша гірка, яку ще треба спалити. І там досадила полуничку. Сподіваюсь, прийметься. Ну, ні одна полуниця не квітне. В цьому році, напевно, ще не буде в нас своєї полуниці. Но, но, зато я побачила, що в мене квітне лохина. Я, чесно кажучи, така <laughs> рада. Це перший раз за три роки, коли вона буде квітнути. Ну, якщо її щось не з'їсть. Ну, поки що редиска ще росте під цим горіхом.
От. Сусіди у нас дрова палять, та весь двір в диму. І ось ці трошки замульчувала також. Помідорки, на два помідорки не хватило мульчі. Ось, ось так от. Сонечко гріє, до речі, я вам, бачите, <laughs> без штанів, в шортах, так тепло. Ножки загорають. Ось так.